На жаль, так сталося, що в А П Л ми стартанули з поразки. Потім була виїзна перемога проти Борнмуту, і зараз у нас стоїть на шляху Саутгемптон. В вересні граємо гру проти Лестера, два дні відпочинок і стартує Ліга Чемпіонів. Ми їдемо в Італію на матч проти Ювентусу. До речі, наша група: Ювентус, Арсенал, Славія та Київське Динамо.
Лучше играть в том турнире, в котором ты заслуживаешь.
Якщо ми не вийдемо з групи, то все, треба просто подавати відставку. Одразу ж. А завтра в А П Л є досить таки цікавий поєдинок. Эвертон в себе дома приймає Манчестер Юнайтед. Наш Миколенко зіграє проти червоних дияволів. І загрузити на цю гру ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку З С У. Посилання в закріпленому коментарі, ставте з розумом та перемагайте. В минулому випуску ми почали перевчати Зінченка з лівого захисника на центрального атакуючого півзахисника. Ви ж розумієте, для чого я це роблю? Щоб перебудувати команду на нову тактику. Тепер в нас два центральних атакуючих півзахисника. Ну і зліва Миколенко. Поки що українці повністю заслуговують місце в складі. Але пам'ятайте, це англійська прем'єр-ліга, це Арсенал Лондон. Дуже висока конкуренція, тому від матча до матчу потрібно себе проявляти. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, ми йдемо на дев'яносто тисяч. В свою чергу ви бачите, я досить часто випускаю відео, все для вас. В себе дома Арсенал приймає Саутгемптон. Ось Сміт Роу одразу заліз в офсайд. Чесно кажучи, я не виключаю той варіант, що ми перебудуємось назад два центральних опорних півзахисника. Армстронг віддає передачу, ще один момент і Онана! Ну ось вам і початок. Онана перший. Вийшов, забрав, молодець. Там офсайд був. Зіна віддає далі передачу, напевно, не було офсайду, проходить Мартінеллі. Мартінеллі готує подачу на віс, але там нікого немає. Був офсайд. Зараз підключення через фланг, Сміт Роу проходить, Сміт Роу вривається, віддає передачу і можна забивати перший гол.
Суфлер, блядь, йобаний.
Габріель Джезус, двадцята хвилина зустрічі. Олександр Зінченко, це він вперше вийшов на цій позиції в англійській прем'єр-лізі. Не пам'ятаю, я грав він в Ман-Сіті на ЦАПі. Те, що в збірній Україні він грав, це ми всі прекрасно розуміємо, знаємо, пам'ятаємо. А те, що в А П Л, це, напевно, вперше. Удар! Саліба тут опинився на правому фланзі. Нічого собі він набирає. Дивіться, яка швидкість нашого центрального півзахисника. Робить навіс на дальню, Жезус. Скидуй. Ще. Перенервував. Набирає, розбирається, віддає пас на Зінченка. Зінченко. Мартинеллі! Оце боротьба на футбольному полі. Ось це я розумію. Микола справляється. Удар! один один. Все ж таки ізраїльський нападник зміг знайти свій момент. Зробив він це, до речі, ще в першому таймі. Офсайд. Микола, ти де? Допомогти? На ближню.
Вели ми з рахунком один нуль, тепер граємо два один. Олександр Зінченко. Взагалі нічого.
Вообще просто никакой нахуй.
Не найкраща гра від Сані. Робить навіс. Саліба! Центр. Смітров. Пробиває шведою, але голкіпер. Піджали поки що ми наших опонентів біля їх же воріт. Мартинеллі робить передачу непогано, але вибиває захисник. Армстронг. Втрата м'яча. Ну що? Є, друзі. Зіграла все ж таки наша. Зіграла наша заміна два два. Треба зараз ще якось зібратися, забити мінімум один гол. Зіна віддає далі на Миколенка. Миколенка, зв'язка українців працює чи ні?
Nope. Тьфу, блядь.
Віддав. Жезус. Жезус. Ось зліва когось треба ставити. Ось так. Подача від Пепе. Головою Мітрович, але повз ворота. Це Саліба. Дольберг пробиває. Напевно, остання атака в цій грі. Подача. Продави! Продави, друзі, є! три два! А ні. Ні, друзі, це не гол Мітровича. Вольова перемога з рахунком три два. Арсенал добуває три бали. Виходимо ми вже на п'яту позицію після трьох зіграних турів на шість набраних балів. До речі, на першому місці йде Ньюкасл, потім Вестхем, потім Манчестер Сіті. Відбувається розмова з Олександром Зінченком стосовно його нової позиції. Саньок, давай, просто розривай. Нкетіха в оренду на два роки. Ну якщо з Лечі не домовляться, тоді без проблем. А Габріеля ми продавати не будемо. Майже сорок сім мільйонів за нього видають. Ось після цієї Л Ч я впевнений, що він буде стоїти за п'ятдесят. Нкетях покидає розташування нашої команди, йде він в оренду в бременський Вердер. Я сподіваюся, що він там набереться досвіду і повернеться вже набагато сильніше. Лестер, два дні відпочинок, Ювентус, Ліга Чемпіонів. Два дні відпочинок, Форест. Три дні відпочинок, Вулверхемптон. Два дні відпочинок, Ліга Чемпіонів, Славія. Ну що ж, треба тут якось підстроюватись по складу. На гру проти Лестера в нас виходить повністю другий склад. Ось коли такий щільний графік, треба відчувати, що для тебе важливіше. Чемпіонат чи Ліга Чемпіонів, де треба дати відпочити своїй основній команді, де треба випустити резерв. Ось цей момент треба відчувати. Ну що ж, будемо прокачувати і другий склад, зато у нас майже всі будуть при ділі. Жестін. Голкіпер! До речі, треба Беляріна перебудувати на лівого захисника, тому що після того, як Зіна пішов на ЦАП, у нас залишається тільки один лівий захисник. Це Миколенко. Хвіча просто найкращий. Молодець. Дуже подобається, як він грає. Бажання в цього хлопця просто б'є через край. Ельнені. Ельнені. Дальній удар від Елнені, але вище. Ще вище. Ох, як же вони це катають. Ельнені в центрі поля досить таки непогано виглядає. Проходить він з м'ячем, віддає, але затримується. І тепер контратака на наші ворота. Все було б добре, якби він не перетримав. Голкіпер забрав Джиммі Варді. тридцять п'ять років він все бігає. І непогано, до речі, бігає. Вийшов, перекинув. один нуль. Віддає вище.
Тілеманс. Я не дуже то й вимагаю в цьому матчі перемоги від своєї команди. Я хочу просто, щоб вони зіграли з характером. Белярін. Ось така гра й потрібна на фланзі. Майже розкатав на пусті. Після першого тайму, друзі, рахунок один нуль. На жаль, Лестер перемагає Арсенал. Тілеманс. Програємо з рахунком два нуль. Скоріше за все, що просто в нас сьогодні буде одна заміна. Офсайд, ну йоп! Ось поки в нас так буде грати другий склад, я думаю, що нічого нам не світить. Ось вам і Мітрович. Ну нарешті, хоч на останні п'ять хвилин ми почали щось робити біля воріт Лестера. Подача! Удар! Ну третій гол це буде вже просто знущання над нами. Не знаю, можливо, десь ми й награли на один гол, але те, що Лестер повністю заслуговує в цьому поєдинку на перемогу, це сто відсотків. Починаємо перевчати Беляріна на лівого захисника. Ось що мені в цьому хлопці подобається, так це його вуса.
Хтось тебе збуджує, синку?
В себе дома Ювентус приймає Арсенал. Як кажуть, як почнеш, так і поїдеш. Сподіваюсь, що все в нас вдасться. І ми зможемо добути першу перемогу в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Спокійно почнемо. Ось, Погба вже почав. Погба вже почав спокійно. Жезус наносить удар, але повз ворота. Мартинеллі. Мартинеллі, дальній удар! Звідки він забив? Скільки метрів? тридцять метрів до воріт! сто п'ятнадцять кілометрів в час полетів м'яч. Виймай один нуль! Войцех Щесний не розуміє просто, що це за ракета влетіла в його ворота. А це четверта хвилина зустрічі. А це один нуль, друзі. Дуже уважно відіграємо. Миколенко з перших хвилин. Блін, мені так не подобається, коли вони починають просто розхитувати нас в нашій воротарській. Навіть не просто штрафній, а в воротарській. Віддав. Удар спокійно забирає Щесний. Голкіпер, Онана пішов! Відчув він цей момент. Там наче й боротися нікому, але... А майже. Ого, Зіна вистрибнув! Дальній удар! Ну це що було? Простріл. Спокійно відбивають футболісти Арсеналу. І вже наша контратака. Томас з м'ячем. Ну що, не було фола? Зінченко віддає на Миколенка. Миколенко проривається через фланг. Час від часу з'являється в нас момент. Навіс. На ближню. Перевір. Ще раз пробиває. А можливо пройде, можливо проходить Саліба. двадцять дев'ята хвилина зустрічі, два нуль. Ось спеціально для цього я й беріг свій основний склад. Пожертвували ми трьома балами в матчі проти Лестера. Окей, але тут, тут набагато важливіше. І ще.
Як же ми насіли на ворота Ювентусу. Подача ще раз. Ми тепер повірили в себе. Сміт-Роу. Дальній. Це, друзі, англійська прем'єр-ліга. Рахунок три нуль, тридцять третя хвилина зустрічі. Браво, Саліба. А там Майтланд Нейлс. Проб'ю звідти. Ну, а чому б ні? Мартинеллі. І пробити. Треба буде міняти Миколенка, тому що, ну, все ж таки вже на жовтій. Може занервувати. Хоча поки що відіграє досить таки впевнено. Поки що, друзі, це один із найпрекрасніших перших таймів в виконанні Арсеналу. Жезус. А ні, там важкувато Закарію поштовхати. Ну, на нуль ми тут не вистоїмо. Коли оці мудаки з Канади зроблять нормальну кар'єру, щоб можна було грати на максимальному рівні складності, але не було ось цих скриптованих атак. Ну ви просто подивіться, що Лестер, що Ювентус, що Челсі забиває по одній й тій же схемі. Ну все ж таки, друзі, рахунок три один. Нарешті пробили з дальньої відстані. Подача. Забирає в руки Онана. Ось в другому таймі ми якось підрозслабились. Подача. На ближню. І! Навіс. Саліба. Ще раз! Погнали. Віча. Зіна. Зіна! десять хвилин залишилось зіграти командам в цій зустрічі. Рахунок три один на нашу користь. І ось тепер... Браво, Сміт-Роу! На цьому все. Вітаю вас, друзі, всіх з першою перемогою в Лізі Чемпіонів. Арсенал на чолі з Артетою перемагає Ювентус з рахунком чотири один. Неймовірна перемога, неймовірний перший тайм від канонірів. А тим часом київське Динамо та Славія Прага розписують нічию з рахунком два два. В себе дома ми приймаємо Ноттінгем Форест. Виходить на подачу, подає, але тут, на жаль, нікого нема. Порушення було. Жезус виходить на ударну позицію, пробиває. Алекс Зінченко. Наносить Алекс Зінченко, удар один один, друзі. Якщо що, зараз ми катаємо тільки атаки. два два. І пенальті на вісімдесят дев'ятій хвилині. По центру. Сю! три два. Знову неймовірний камбек від Арсеналу. Помалу ми вирівнюємо ситуацію в чемпіонаті Англії. Поки що ми знаходимося на восьмій позиції після п'яти зіграних турів, нас дев'ять набраних балів. Але, як ви бачите, відрив від першого тире третього місця всього-навсього два бали. Ну, тобто команди борються ніс в ніс. Але зараз не про чемпіонат, а про кубок. Карабао Кап. Третій раунд. Граємо проти Манчестер Сіті. Якщо що, тут можна вибирати два варіанти. Грати тільки атаки та грати просто яскраві моменти. В попередній грі я грав тільки атаки. Манчестер Сіті, Арсенал. Ох, сьогодні Миколенко буде боротися проти Холланда. Зріст сто дев'яносто п'ять сантиметрів, вага дев'яносто чотири кілограми.
Вот, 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 вот кто это?
Ну що, я сподіваюся, що все ж таки ми з ним впораємось, ми його стримаємо. Звісно, перед початком цього поєдинку я десь там всередині себе вірив, що, можливо, Пеп Гвардіола на цю гру випустить не основу. Але ні, як ми бачимо, для нього немає неважливих поєдинків, вони випускають основний склад. Де Брюйне пробиває, ось, будь ласка, перший момент вже на четвертій хвилині зустрічі. Холланд! Холланд! Я знаю одне, що нам просто треба витримати ось ці навали перші п'ятнадцять хвилин. Потім вони підсядуть. Знову міняються ці футболісти між собою. Зінченко та Миколенко. Тепер треба обом відпрацьовувати назад, тому що...
Опа! Мимо! Еще раз!
Тому що... Тому що... Ну вже я вам скажу, три небезпечних момента було біля наших воріт. Ой, Холланд жорстко тут грає. Ой-ой-ой-ой-ой. Да диви, диви, да переключись ти на нього. Сука! Ну просто сука! Та ще й ближню, ну він завалив його. Як це не фол? Зінченко. Жезус. Жезус! До речі, що Зінченко, що Жезус грають проти своєї колишньої команди. Борися. Ну було ж, ну рукою потягнув! Ще боротьби. Блокують удари Партея. Його неможливо просто звалити, Холланда цього. Алекс. Зінченко. Рука була! Звісно, став. Габріель Джезус, один один, тридцять четверта хвилина зустрічі. Але пенальті заробив Зінченко. Я ж вам казав, вони подавлять десь п'ятнадцять хвилин. Ой-ой-ой, Микола розбирається. Не дійшло. І на дальню. На дальню стійку, але не пішов там Зінченко. Атака триває! Партей! І Едерсон. Бити. Жезус! Жезус! На тебе вся надія! Жезус! Ну ніхто не буде розслаблятися. Ніхто не буде віддавати перемогу, ніхто не хоче поступатися. Знову перші хвилини другого тайму. Знову починається. Пас на Смітроу. А Кансело вже не наздожене. Дивіться, стаміни нема у Кансело. Виходить Смітроу на ударну позицію, віддає передачу, але, на жаль. На... Да... Що?
Нормально.
Хавають Холланда. Зупиняти, хоча б так. Вже з фолом. Набирає. Алекс. Зінченко. Зінченко, це не удар. Зінченко, це не удар. Зміщається в центр. Знов на Зінченка. Блін. Кварацхелія, Мітрович і Пепе. Зіна падає на позицію ЛЦ. Фоден. Віддає. Ну. Кансело проходить. Офсайд був. Саліба. Саліба, куди ти б'єш? Дивіться, як він.
Для нас участь в Carabao Cup завершилась. Завершилась ось так, чотири один. Але я абсолютно не згоден з таким результатом. Ну що ж, друзі, навіть незважаючи на поразки, ми все одно продовжимо йти вперед. У нас була чудова гра проти Саутгемптона, чудовий поєдинок проти Фореста. Це англійська прем'єр-ліга, тут непросто. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте дві тисячі п'ятсот лайків і виходить наступна серія. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас, що.